Працювати по вісім годин у спеку може бути незаконно. Чи зобов'язаний роботодавець поставити кондиціонер і забезпечити питну воду? Чи має право працівник піти з роботи раніше і як зафіксувати порушення, щоб не втратити роботу? Відповідає Ярослав Куц, адвокат та голова адвокатського об'єднання «Адвокате». Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Отже, чи може спека стати причиною офіційного скорочення робочого дня і хто це вирішує, працівник чи роботодавець?
В першу чергу вирішує спека і те, наскільки ми здатні працювати в цю спеку. Але якщо ми будемо дивитися на законодавство, то у нас є кодекс законів про працю, він хоч і достатньо старий, ще з радянських часів, але він достатньо добрий в тій частині, що він має такий соціалізм в собі і говорить про те, що все ж таки роботодавець має піклуватися про своїх працівників. Крім того ж, є у нас ще і Держсанпін, державні санітарні норми, так? І от в них якраз більш детально вже описано про те, при яких умовах і яка, тобто наскільки збільшується температура, настільки відсотків має зменшуватися робочий час або збільшуватися перерви в проміжках. Але і ще головна складова, що роботодавець має забезпечити нешкідливу працю і комфортні умови. Тобто давайте от ми з цього почнемо, що насправді в більшості своїй, уже в сучасному світі, люди працюють десь в офісах, навіть якщо на виробництвах, то це все одно закриті виробництва, які обладнані тими чи іншими системами кондиціонування. І от якщо є системи кондиціонування, тоді, звісно, ні на кого із нас, як працівників, і на роботодавця, особливо не поширюються ці норми Держсанпіну при збільшенні температури зменшувати робочий час. Чому? Тому що якщо комфортна температура забезпечена в тому приміщенні, де ви працюєте, значить все виконано і все окей. Інша ж складова, якщо ви працюєте на відкритому повітрі. Це стосується як і агросектору, так і будь-які виробничі спеціальності, аля там дорожники, будівельники і так далі. Там, звісно, вже рекомендації до роботодавця – це зміщувати робочі години а, в бік того, що або починати раніше, або закінчувати пізніше, але в пікові години навантаження сонячної енергії і а, температури, звісно, зменшувати. Тобто, якщо тридцять сім градусів плюс, то взагалі всі роботи на вулиці заборонені. Тобто там в Держсанпіні насправді дуже багато таких умов, але я скорочу їх до тих, які будуть зрозумілі глядачу, для того, щоб вони не сиділи там, талмуди не листали.
Тобто, якщо є кондиціонер в приміщенні, то а, змінюватися графік не буде. А, але якщо от кондиціонеру немає, а, чи зобов'язаний роботодавець поставити його, і а, якщо немає бюджету на це, що робити?
Насправді, якщо немає, знову ж таки, з кінця, якщо немає бюджету, то навіщо ви тоді працюєте? Це головне питання. Якщо просто стоїть кондиціонер, але він не працює, це також сюди не йде, тому що а, є рекомендація цього ж самого Держсанпіну, там навіть назву цифри три крапка три крапка шість крапка нуль сорок два тире дев'яносто дев'ять. І от він рекомендує встановлювати трима-, тривалість регламентованих перерв не менше десяти відсотків робочого часу на кожні два градуси температури, яка перевищує допустимі величини. І, звісно, там ще ставиться вологість повітря. Якщо простіше, якщо а, температура повітря стала там тридцять тридцять два плюс в приміщенні, відповідно, у вас робочий час має зменшитися до сімдесяти п'яти відсотків. Тобто замість восьми годин ви маєте працювати там шість з половиною. І е, для працівників, відповідно, нічого не змінюється в цій частині в зарплаті, тому що відповідальність лежить на роботодавці. І отут роботодавець, він знаходиться на такій вилці. Або забезпечити належні умови праці, тобто нормальний клімат-контроль там, чи нормальний кондиціонер, і всі працівники працюють, виконують свою норму, виконують свій план, і ніхто не зазнає збитків. Або, будь добр, відправляй людей відпочивати і все одно нараховуй їм ту заробітну плату, яка передбачена вашим трудовим договором.
А як дізнатися, чи температура в офісі або там в магазині перевищує допустимі норми? Хто має це контролювати?
В першу чергу має контролювати роботодавець, в другу чергу має контролювати сам працівник, тому що якщо працівник не буде переживати за збереження своїх прав, то, відповідно, за нього ніхто не попіклується. І в третю чергу, звісно, реагує вже Держпраці, тому що Держпраці вони мають реагувати на будь-які порушення, які стосуються робочих регламентів і порушень закону про охорону праці, Кодексу законів про працю, Держсанпінів і так далі на виробництво.
А як зафіксувати це порушення і не стати скаржником, якого потім звільнять?
Ну, так так не буває. А ви або відстоюєте свої права, або ви сидите мовчите. Знову ж таки, ніхто не забороняє створювати профспілки для того, щоб вам не боятися про те, що вас когось конкретно виженуть. І насправді на більшості виробництв є такі профспілкові організації, і саме через них можна реагувати достатньо швидко і комунікувати із керівництвом того чи іншого роботодавця. А не обов'язково одразу бігти скаржитися до Держпраці, а спочатку потрібно поспілкуватися зі своїм керівником.
І я впевнений, що в теперішніх умовах, коли насправді не так багато робочої сили, на жаль, міграція в зв'язку з війною, вона посилилася, і кожен роботодавець, він цінує своїх працівників.
А як
І я впевнений, що на сьогоднішній день все ж таки роботодавці, вони не будуть такими страшними, як колись показували в кіно, які чхають і плюють на своїх співробітників, а вони будуть переживати за їхню безпосередньо комфортну діяльність. Тому що це буде відображатися на результаті їхньої праці і на кінцевому продукті, який продає те чи інше виробництво, незалежно продукт це чи послуга, товар і так далі. Якщо ж все-таки роботодавець виявляється а, неадекватним, то моя рекомендація як адвоката, звісно, достати градусник, термометр, в когось градусник, а в когось термометр, дістати, зафіксувати температуру у приміщенні, зняти це все на відео, зафіксувати дату, час, щоб було видно, що це робочі години, щоб було видно, яке це приміщення, щоб було видно, що це виробниче приміщення, озвучити на відео назву підприємства і, відповідно, це відео прикласти до відповідної заяви до Держпраці і подати заяву до Держпраці. Заяви розглядаються Держпраці виключно одноособові. Колективні заяви розглядатися не будуть. Тому хочете ви то чи не хочете, якщо ви відстоїте свої права, можуть вас рахувати кляузником. Якщо вас звільнять після такої заяви, то повірте мені, що будь-який адвокат справиться з поновленням вас на посаді через суд і стягненням компенсації за прогул. Тому що тут явно буде видно, що була помста з боку роботодавця.
А, а от якщо працівник не витримує спеки, чи має він право просто самостійно піти з роботи без штрафу і е, звільнення?
Самостійно ні. Самостійно ніхто не може йти з роботи, тому що у кожного є свої права і обов'язки. Перепрошую. І права обов'язки є так само і в роботодавця, і в працівника. І відповідно, якщо ви не витримуєте спеки з тих чи інших причин, то все одно ви маєте зафіксувати, що було порушення, тобто є температура, є те ж саме відео, тобто весь попередній алгоритм, ви це все фіксуєте і можете не подавати скаргу там до Держпраці, але ви можете повідомити свого роботодавця, що дивіться, є такі умови, в яких я не можу працювати, моє здоров'я не дозволяє, в мене піднявся тиск, там, в мене обезвожування і так далі, і все, я пішов. А, до речі, забув згадати і про саме головне, що в спеку ще роботодавець має забезпечити а, своїх працівників чистою питною водою в достатній кількості.
Ну, це цікавий факт.
Да.
Я думаю, е, багато пр- е, роботодавців таке роблять, як ви гадаєте?
Я роблю.
Ну, тоді хай з вас беруть приклад е, решта роботодавців. Дуже дякую вам за пояснення, а, і <laughs> бажаємо всім комфортних умов для праці.